Ну, хто вас може ще не знати? Горіти тобі в пеклі і так далі, покайся. Але ви як екстрасенс? Ви не побачили того, що ця людина, з якою ви були, вам тотально не підходить? Хто одіває на виворі білизну нижню? Також працює такий вид аутизму свого роду. Екстрасенси це шарлатани і дуже хороші психологи. Як ви до цього відноситесь? А взагалі битва екстрасенсів це постановочне шоу. Я тоді кажу сам звертайтесь в поліції, правоохоронні органи, хай це розслідують. Ваші передбачення не справджуються. Втручання інопланетян, про яке зараз багато говорять, ще щось питання. Угу. Питань нема. А скажіть, будь ласка, вірите в потибічні сили? Не знаю, ангели, демони? Я того не вірю. Не вірите? Ну, Коли вірю. Якщо чесно, ні. Ні. Не вірите. Я думаю, що це стільки тисячоліт існує і не може бути, що воно існує і без сенсу існує. А стикались коли-небудь з вроками або з чимось таким? М -м -м, не стикалася. Сірники палили. Я собі роблю, скидаю вроки і допомагаю. А, а як? Нічого, так і на хліб, і на сірники і допомагають. Одного що? разу так мене були наврочили, що <гілє> я рвала, лягла на землю, я не годна була встати, а підійшла до мене жіночка. Одна, та й каже, попісляю руки три рази така козітрес. Я mm. так зробила, як руку взяла. Я, я не я не вірив таке. Ні. Ні, не вірю. А в екстрасенсів? Ні. Екстрасенсів не треба. А чим вони допомагають? Дають неправдивої надії і шарлатани, і маги, але не від Бога. Ті, що крадуть. Ні. в моєму крузі знайомих таких Вас. немає. Ні, я вважаю, що це дар. Якщо людина гарний професіонал у своїй справі, то в неї є дар до цього або талант, який вона використовує, щоб. Щось робити гарне. Чому екстрасенси цього не можуть робити? Чи справді екстрасенси вміють передбачати майбутнє? І чи можуть побачити те, що приховане? Перевіримо це з Романом Шептицьким, півфіналістом битви екстрасенсів. Себе він називає Білим магом, а ще каже, що бачив у дитинстві ангелів та мертвих. Отже, пане Романе, розпочинаємо одразу з прямого бліца. Швидкі відповіді, швидкі запитання. Роман екстрасенс чи Роман Білий Маг? Ну, я би сказав. І те, і інше, і не лише екстрасенс і білий мах. А тому хто ще? Я називаю себе ще духовним наставником, ментором, вчителем. Ну, верніше, мене так називають мої дорогі глядачі. Також я називаю себе архітектором сценаріїв, так дуже цікаво, mm -hmm. і також езотерик, тому що я цікавлюся різними езотеричними науками, співпрацюю з різними езотеричними напрямками. Таролог, тому що працюю. Дуже часто і дуже активно з картами таро. Чи часто розкладаєте карти таро особисто для себе? Дуже рідко, дуже рідко, дуже Справді. рідко. Справді, коли з вами знайомляться люди, як вони реагують на те, що ви екстрасенс? Ну дуже багато людей насправді які не знають, які просто не цікавляться світом магії, містики, езотерики, які там, наприклад, ніколи не дивились битву в і так далі. Для них я ну, напевно, звичайний людина, звичайний перехожий. Ну, як мінімум, завжди є певні прикраси, завжди є певна а форма так? одягу, яка відрізняється від, скажімо так, знаєте, коли йдеш і тебе так просто звертають увагу, бо щось, щось таке цікаве, так. От але ті, хто знають, тут є два таких напрямки: є ті, хто цінують, поважають, люблять, підходять, дякують, деколи фотографуються, якщо дуже сильно не бояться. Дехто просто боїться і думає, що те, чим я займаюся, це щось дуже страшне, погане і від сатани. Прямо так і думають. А є такі, хто цього взагалі не сприймає, навпаки, дуже засуджує, і там такого формату, як кажуть, там горіти тобі в пеклі і так далі, покайся. Відпочинок в горах чи на морі. І те, і те люблю, тому що всюди є своя енергія. От зараз, перше, що ви сказали, все-таки чомусь гори перейшло. Келих вина чи трав'яний чай? Загалом я п'ю воду. Або різні соки, тобто я прихильник дуже такого здорового харчування. Але трав'яний чай я полюбляю під настрій. Але деколи під настрій можна, і трішки вина. В розумних кількостях угу. і хорошого, якісного для здоров'я, кажуть, лікарі дуже добре. Яка вартість вашої консультації? Вартість є різні, залежно від того, що людина цікавить. Стандартна. Нема такого, як стандартна. Деколи я працюю, навіть є запити звернення. Допустимо, по зсу. Я взагалі не називаю ніяких фіксованих оплат. Є, наприклад, момент, що я попрацював, людина віддячи, скільки вважає за необхідне. Які ваші ритуали на ніч, щоб заспокоїти розум, є така дуже хороша практика. Коли ви лягаєте спати, скажіть таку дуже просту фразу: все, що було негативне протягом дня, я відміняю, касовую, анульовую, висвітлюю і переводжу, трансформую високу частоту. Все, що було позитивне, хороше протягом дня. Я з вдячністю приймаю те саме. Ви кажете, коли ви просинаєтесь зранку, також добре перед сном. Звичайно, це можна от як ми вже говорили. Випити якогось собі заспокійливого чаю. Так хто проводить медитації, помедитувати, почитати якісь захисні молитви, хтось працює з аромамаслами, такі які розслабляють. Добре, хтось працює там з іншими якимись дзвонами, чашами, як я працюю. Кожного вечора в мене енергопрактика. Ідеальне енергетичне і заспокоєння, і наповнення. Ну, ви часто ходите до церкви? По відчуттях я люблю відвідувати такі дуже давні храми, монастирі, місця сили, де були якісь давні древні храми, монастирі, і по відчуттях. А наші церкви в кожного є по-різному енергія. Просто ви знаєте, що я помітив, що сучасні церкви дуже часто будуються, ну якось так, там де є можливість побудувати. Колись давні храми вони вибирали спеціальне місце сили, де вони будували, і там особлива енергія. Багато сучасних церков, ти заходиш. Так воно гарно, воно світло, але немає саме того наповнення, яке я шукаю. У вас є дружина діти? Кажемо так, був дружений, от але дітей по факту немає. Але ви як екстрасенс? Ви не побачили того, що ця людина, з якою ви були, вам тотально не підходить? Чи от чому, а, чому? Це був досвід? В той момент цікавий, важливий, і в той момент е я вважаю, це мало відбутися mm -hmm. навіть для пропрацювання якихось кармічних уроків завдань. Не завжди ми створюємо стосунки, щоб з радості людиною там бути, жити протягом всього життя. Є таке кармічні відносини, які треба просто бути пропрацювати. І в той момент здається тобі, що це все гарно і це все класно, бо інакше ти не пропрацюєш, якщо зразу ти будеш розуміти ні, тікай від цього. Але яким було освічення? Ви освічувались? Ну, хто дивився битву екстрасенсів той знає? Я повернувся, дорога моя Соломон. Я... Я хочу тобі сказати, що я справді тебе кохаю. І я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. І я хочу, щоб ти зараз ну, на всю країну сказала, чи кохаєш ти мене і чи ти згодна на мою пропозицію. Ром, я очі. Дуже... Рому, я дуже я тебе, дуже... тебе я кохаю вас... і я згодна. Гірко! Гірко, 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 гірко! Ну, на той момент, на мабуть, якась так. Це була така історія непересічна, так. тому що чи не було на такій історії набитві екстрасенсів? Мабуть, не було. Щоб екстрасенси між собою сходу. Так, так. Ну були якісь там, я, б, я так попередні сезон не деякі дивився, були якісь такі, як скажемо так, любовні лінії, так. Mm -hmm. Але на нашому проєкті прям була ще і сімейна пара, також mm -hmm. а, яка прям прийшла, і вони так в парі працювали, і там, навіть потім так, що ця. А, ну, жінка цього Дмитра вона завагітніла, також будучи на зйомках. Mm -hmm. Тобто, у нас такий сезон а, був дуже цікавий, такий знаєте, ювілейний сезон і такі от різні історії. А у вас так. на сторінці якось так цікаво написано, можливо, ви мене підкоригуєте, що я пішов на кастинг, тому що вважав цю програму. Гідним, Гідним. достойним такого генія як я генія, як так, я. Так, так. Так. це дуже так звучить, дуже кажуть люди що я дуже ну, нарцистично. Так. Насправді це так написала на телеканалі СТБ, ага. а мені це сподобалось. І, собі І я розуміли. собі вирішив так, що я цю фразу вона мені відгукнулась, так. Ну, тому що так, я вважаю себе людиною освіченою, в мене п'ять вищих освіт. Ага. Я вважаю себе ну, в плані духовності. Тим, хто постійно росте, розвивається, працює інших до цього веде. Тому от знову ж таки вертаючись до теми, чому я пішов на «Битву екстрасенсів, довести, що таке, якби справжня магія, обрядова магія, і заявити про себе світу, не боячись, щоб можна було допомогти більшій кількості людей. На проєкті «Битва екстрасенсів, там бути якась коротка, така як тебе називають? Не називала сільський маг. Mm -hmm. Такого ще теж не було. Це було цікаво насправді, і мені це подобалось, тому що так, я родом з села і цього ніколи не стидався. Я е, прожив дуже багато років, е, саме в селі, і виріс і навчався в школі. Просто що в моїй роботі я часто використовував багато атрибутики. Кажуть, така звичайна проста сільська магія. Там зняти вроки роки серниками, там, чи там хлібом знімають, чи вугольками, там випалити отам, всякі пристріти. Оце, що знаєте, там хтось когось продуло, цим випалюють. Ага. в селі клаче. Ну, це не Клаче, це Пакля, така знаєте, з якогось там льону вона робиться, або якісь такі обряди, в яких я використовував різні трави, лаврове листя. Знову ж таки, те, що є підручне, там вода, вогонь, робота так, з стихіями. Так, і це не те, що я навіть це використовував як сам, я ще цього навчав іншим, тому що це те, що було в нашому народі дуже-дуже давно. І я вважаю, що це повинен кожен знати вміти при необхідності використовувати, щоб собі допомогти. Звичайно, коли мова йде про якісь дуже такі серйозні обряди, ритуали, які... Які просто не кожному можна виконувати, тільки майстру це не подається для широкого загалу. Я би хотів конкретно по наших героях продивитися родове дерево і зараз звернусь власне за допомогою до родових духів. Можна. Будь ласка. Духи провідники вказують на Юлію. Батьки у вас живі. І дерево ваше родове теж міцне, яка річ є найкращим захистом від злого ока? Насправді не річ, а стиль життя. Так? Тобто, коли людина постійно, духовно, росте, розвивається, працює, медитує, вдосконалюється, пізнає світ езотерики, езотеричних знань, практикує щось різні енергопрактики, це найкраще. А додатково можна вже різне всяке носити. Хтось чіпляє собі червону нитку. Угу. Елементарно, просто вона має бути або бавовняна, або шерстяна, тобто з натурального матеріалу, не синтетична. А хтось чіпляє собі швельку, правильно. Угу. Хтось одіває на виворіть білизну нижню. Також працює. Ви бачили померлих? Так. Як вони виглядають? Як живі, особливо в дитинстві. Я думаю, що це нормально, що всі так бачать. Запросити нас до себе, щоб ми поспілкувалися детальніше так, і про ваше дитинство, звичайно. в тому числі. Звичайно. Йдемо. Яким було це дитинство, коли ви помітили в собі ось ці екстрасенсорні здібності вперше? Що це було? Це точно було ще дошкільний вік, і це було от бачення живих як мертвих різних сутностей. Я просто що всі так бачать: ангелів, демонів і так далі. Але коли почалася школа, соціалізація, взагалі, як зараз по теперішніх мірках, я вважаю, в мене був... Такий вид аутизму свого роду, тому що для мене все нове було дуже чуже, і в мене були, могли бути дикі істерії. І я не хотів там, їх в школу ходити і так далі. Потім якось моя вчителька перша підібрала знаєте, такі, якісь до мене підхід, і якось відбулася подальша соціалізація. Процес цієї соціалізації багато таких здібностей закривається, тому що школа цього не розвиває. А діти вас булили, якщо ви кажете, що ви відчували що щось не те? Чесно, ні. Поправді сказати, що був якийсь такий прям булінг, ні. А, в моєму селі знали якби мою бабу, бо вона так багатьом могла теж розкласти карти, щось передбачити. І... Не казали про неї, що вона чаклунка чи щось таке? Могли казати різне всяке, але чесно, щоб такі, якісь були, от, знаєте, спогади, прямо мене там за це було і так далі. Навпаки, в старших класах. Всім якось було цікаво там пробувати духа викликати, пробувати розклад зробити. Який, який білет я витягну так на екзамені? Про білети ні. Це більше такі, знаєте, були побутові гадання, і в мене якось так завжди складалося, що я більше колігував, дружив з дівчатами. Mm -hmm. от, а дівчатам завжди така тема більш цікавіша. І, власне, ми так от деколи там навіть після уроків залишалися, там якісь карти розкласти. Бо я тим цікавився вже прямо зі школи, десь з класу, мабуть, восьмого, дев'ятого вже були перші книжки по магії, перша Таро, і Так з того часу все почалось. Угу. А в снах часто є такі віщі сни у вас? Мої сни це окрема історія. Це дуже часто багато таких проєктів, де відбувається якась саме битва, угу. <с? <с?> енергетична, астральна, різна. Всяка з, -з, з чим до вас приходять які запити найчастіші. Мабуть, простіше сказати, з чим не приходили, але таких тем не було. Ви проживаєте ці історії чи ні? Чи ви вже повністю від них? Я, я мушу від цього абстрагуватися. Багато в цьому мені допомогли якраз ті освіти, які я здобув вищі в плані психологічному, психологічних освіт, тому що в мене їх і кілька. І мої емоції від природи, вони дуже приглушені. Тобто я переживаю емоції не так, як інші люди. Я можу відчувати інші, емоції іншої людини. деколи, я можу її. Вже поза, поза прийомом, поза роботою, прожити цю емоцію, наприклад, поплакати. Так? Але це байдуже-дуже рідко. Як правило, ці емоції знову ж таки все трансформує в плюс високу частоту. А От кажуть, що ну, така бутує думка, що екстрасенси це шарлатани і дуже хороші психологи. Як ви до цього відноситесь? Я вважаю, що є ті, хто так склалося, скажімо, таке слово, ганьблять. Угу. Напрямок екстрасенсорної роботи, видаючи себе за екстрасенсів, але це одразу видно, тому що їхня тактика дуже така примітивна залякати людину, яка має якийсь негаразд, здерти з неї побільше грошей, і потім ще й погрожувати, що вони там її проклянуть, якщо та людина буде щось там від неї вимагати. І я з такими жертвами таких аферистів дуже часто зустрічаю в своїй практиці. Вони потім приходять романи, поможіть Я кажу: ну а де ж ви були раніше? Значить, в той момент людина може якісь свідку понесла, всяке буває. І я тоді кажу сам, звертайтеся в поліцію, правоохоронні органи, хай це розслідують, тому що це шахрайство. Але люди, які мають здібності, вони були, є і будуть. І незважаючи навіть на те, що от є такі гади, які це ганьблять, чи які починають розказувати, що це все тотально і поголовно є а, неправильним, нечесним, і це все просто заробляння грошей. Uh, ну, це от робота матричних ботів, тіньових програм. Uh -huh. yeah. А вас було траплялося таке, що ваші передбачення не справжуються? Mm. Uh, я ну, думаю, що так. Звичайно, я все ідеально знати, передбачити. Ну, це нереально. Просто є передбачення, які uh, збуваються і навіть так, як помічають мої глядачі, це десь відсотків 70-80% є добрих. Просто є часова проекція. Я роблю розклад, і людина думає, що це має бути вже завтра, а воно може відбутися за два роки. Тобто карта завжди показує фінальний результат. А чи не про розмитість це, от, типу, ви кажете, там, сьогодні, а може відбутися через два роки, а може і не От Тому, якби карта мені не задають якихось термінів. Ніколи, ні при яких обставинах. Запит коли це не запит до карт. Я можу сказати, що буде по результату, і в основному так і збувається. Є, звичайно, прогнози, які могли не підтвердитись, особливо якщо це якісь глобальні. Наприклад, ну це ж не від мене залежить. Та чи інша ситуація, а від серії там прийнятих рішень певними людьми, так але я розумію, що в той момент була сприятлива ситуація, і це можна було вирішити. Але чомусь ти з цього не зробив? Так само, і в індивідуальному консультуванні я людині раджу конкретний алгоритм, що і як вона може робити, щоб поправити своє життя. Якщо вона цього не виконує, а потім каже: Ой, Романи, нічого не змінилося. Я кажу, ви це робили? що Я радив? Ні, питання. Питань нема. Я, до речі, не могла пройти повз інформацію в інтернеті, коли готувалась до інтерв'ю. Стосовно того, що десь там потаємно вас знімали на консультації. Так. Розкажіть трошки детальніше про цю ситуацію, бо я так зрозуміла, що ви багато скарг писали так на цю програму, на людину там чи як це правильно сказати? Я скажу, Чим все завершилось? Я скажу так, це ще навіть не завершилось, тому mm -hmm. що триває дослідження юристами цієї всієї ситуації, тому що я вважаю, це є. Спеціально замовлена кимось така акція проти мене і проти ще ну, від людей сили, Якимось замовлено, кимось, кимось проплачено. От як це все відбувалося? Ну насправді, ті, хто мене люблять, цінують, поважають їм це якась там програма. Там була чи велика щось... група підтримки. Ні в коментарях, про що? Голос. Ну просто ні про що. Але так. ваші оці речі, передбачення, які ви говорили дівчині, вони таке, ну я так зрозуміла, не спрацювали. Воно було ефективне. Ні. Коли нароблюється нарізка, так як вигідно їм, ви розумієте завдання в людей одне в цих осіб, я не назву це людьми, це особи. Просто тотально довести, що немає ніякої містики, езотерики. Якби вони реально займалися викриттям шарлатанів і е, дійсності, хто має сило, хто не має. Це одне питання. Коли там ціль одна насміятись над тим всім, звести наклепи, перекрутити квигідно їм. По суті, все, що було мною сказано, все було сказано вірно. Те, що людина це так стверджує, ну де гарантія, що вона просто це говорить навмисне. Це мені карта показала, що це криворукий обряд. Тобто, ну, яка там мета закладалася, воно напряму воно на вас не спрацювало це раз. Ви не розумієте, тому в перших розкладах це ніде не відобразилося. І коли випадає ця карта криворукого обряду неправильного, це вже означає, що передусім та людина, яка робила, вона взяла цей негатив. Свій посил собі ще забрала, те, що бачить екстрасенс, це і вірно. Навіть якщо людина приходить з видуманою історією, вона потім буде по цій історії жити. Які вона задає питання, такі вона отримує відповіді. Брехливі питання. Ну карти так і покажуть, розвиток того, що ти запитуєш, навіть якщо це віртуально, але екстрасенс завжди бачить те, що є. але ви не є. прочитали того, що це її якісь придумані запитання, так? Дивіться, була історія, де чітко людина сказала про ем, те, що її хвилює, турбує. Угу. Я сказав: На вас негативу жодного немає. Це по факту підтвердилось. Також коли вже вона показувала придуманий підклад, я в той момент не мислю логічно, бо я так засміявся, коли вона тримає цей типу підклад в руках. Я кажу, а ви його в руках тримаєте? серйозно? Ось, і якби я думав логічно, я би сказав, ну ви хіба самі його зробили, що ви так безпечно не його в руках тримаєте. В цей момент до мене запит як до екстрасенса. Хто це зробив? Я описую людину. По суті, я описую її, її тільки я єдиний не говорю фразу, що це ви зробили. Я описую енергію жіночу, її віку, її кольори волосся, і е, навіть по імені сказав, що цифра 3, а їй 33 роки. І по імені буква О. Ну, Тобто, а вона була там якось Оксана чи як її там звали. А потім я сказав: обряд криворукий, роблений непрофесіоналом. І я сказав, як правило, такі обряди роблять, щоб забрати від людини сімейне щастя. Це перекрутили, що я сказав, що там. ну, ну одним кор... словом, Це перекрутили як вигідно їм, розумієте? І викриття насправді їм не вдалося. Скільки заробляють в місяць? Ну, це, це дуже в середньому, ну це ж є по факту якби офіційно, це десь близько 60 тисяч гривень, не менше. А є ще таке, як знову ж таки. Це а... без індивідуальних консультацій? Ні, це якраз те, що так, це якраз індивідуальних консультацій. Я, я якоїсь обрядової роботи не проводжу. А є таке, як, наприклад, благодійні внески для мого ютуб-каналу. І люди періодично можуть якісь суми собі, є мої офіційні рахунки, є мій пайпал. Там же хто скільки хоче, кожне місце може, скажімо так, відправити свій благодійний внесок. Uh -huh. А те, що за консультації я відправляю свій рахунок в ФОП, не робить оплату. Викликали духів там, чи я це правильно сказати, не знаю. Ну були періоди, коли так, навіть в школі пробували таке робити. А щоб я зараз свідомо займався сеансом екзо... цього чи екзорцизму, чи спіритизму, ні. Угу, а взагалі, битва екстрасенсів, це постановочне шоу, воно йде за сценарієм певним. Я вам скажу так. Е, дивіться, як називається бит шоу, «Битва екстрасенсів», Воно ну, так і називається. Звичайно, що є певний сценарій, по якому хто коли виходить, так допустимо, має з'являтися. Е, знову ж таки, кадрові, хто там говорить голоса оці, коментує там, навіть пишуть внизу, коли йдуть титри. Там пишуть сценаристи так далі. Для чого? Це для того воно є. Але люди, які приходять, реальні історії в них реальні. В кадрі можна говорити багато всього проводити з ними бредову роботу. Потім що потрапить в ефір, ти цього не знаєш. Але найбільше роботи відбувалося саме після завершення зйомок, коли людина підходить і ти з нею далі працюєш. Питається така тема топ номер один всюди зараз. Ну, давайте 2025 рік. До так? кінця, до кінця 25 -го 25 -го року, року Чи може бути стоп війна в Україні? Чи буде стоп війна в Україні? Ну, чи буде? Давай. Добре, давайте. Будь Від подій, які відбуваються сьогодні, завтра прогноз може змінюватися. Будемо ходити до вас кожного дня. Приходьте. Аби в мене ще був час. Ну що ж, до кінця 2025 року, стоп війна в Україні? Чи буде? Ну, як бачимо, перша карта вісім мечів. Десь можу продемонструвати. Це, власне, карта, яка говорить про залежність від зовнішніх обставин. Тобто є зовнішні фактори, ті, хто допомагають, країни, позиція там, США, позиція Європи, тому мечів. Угу. Ну, Це негативна карта. Якщо по цій карті, то поки щось ще 6 до кінця 2025 року не намічається. Але ми дивимось далі, витягнемо 5 карт остальних. Друга карта королева у нас, жезлів. Це карта якраз про якісну підтримку і допомогу. Угу. Тобто це з недавнього минулого, це з актуального теперішнього. От є умова, як працює прогноз? Є умова. Буде так, буде результат. Так не буде, не буде результату. Так працює будь-яке прогнозування. Це Європа чи Штати? А, тут конкретно ну, можемо запитатися, Європа чи Штати, щоб дві карти дотягнути. Європа, ну тут жезлів, позитивна карта, тобто допомога або якась міцна позиція від Європи. І Сполучені Штати, поки що знову ж таки грають незрозумілі ігри, тут на сім мечів. Угу. Карта така за колісних ігор, або всяких таких, знаєте, карта злодія, як я кажу. Щось відбувається за кадром. Тому що їм треба швидко завершити війну. А, оце знову ж таки може бути примус України до невигідних умов, стоп війни. Ну і так далі. Тому сім мечів. Угу. Більше зараз, поки що найсильніше йде від Європи, але Америка, що з твоїх заяви, все рівно дасть, і те, що має допомогти, допоможе. Десятка пентаклів. Угу. Дивимось далі. Наступна карта. Карта пов'язана з зміною ситуації, яка може бути різка і непланова. Тобто карта ближче майбутнього. Те, про що я вже говорив, ситуація може в будь-який момент змінитися. Якась обставина, якась заява. Е, нарешті там сконається все путерівське кодло. Будь-що може статися як фатомне, що змінить повністю хід всієї ситуації і приведе до стоп війни Так. Далі у нас. Вітірка Пентаклів. Це означає, що все рівно підтримка нам ще потрібна її багато, бо це як позиція, карта рекомендацій. Підтримки нам ще треба багато. І фінансовий, збройний, і матеріальний, думаю, це і без карт зрозуміло. Але ця підтримка буде, бо вже карта для цього з'являлася. Угу. І ще одна карта: Знову маємо: Король Кубків. Той, хто покровительствує, той, хто може допомогти вирішити це питання. Ну, оце конкретно про США. Якби вони захотіли, хоч сьогодні можна це питання вирішити. По правді кажу. Добре, то давайте фіналізуємо. Фіналізуємо, чи може бути стоп-війна до кінця 25-го року? От буквально ще три карти підказки. Тобто тут є одна карта сподівань наших мрій, ілюзій, бажань, і дві карти шість жезлів. Це карта перемоги, тріумф, вона так і називається. І карта туз кубків. Відповідь, коли є укладена домовленість, бо я вважаю, що домовленість є укладено. Ми просто зараз стаємо свідками. А, ну, що відбувається, того Дович. так, сценарію mm. угу. е, і тут скупки, це якби все рівно по те, що ми спочатку почуємо, нам не буде підходити, але потім буде можливість це виправити. Тому карта показує можливість завершення війни протягом 25-го року, ще до кінця 25-го року залишається надзвичайно високою. Тобто, Я вам динамика. дуже дякую за теплу і дуже щиру розмову. Бажаю вам тихого, мирного, приємного дня. Дякую і сподіваємось, вам. що ваш розклад обов'язково сподівається. Хай краще збивається, хай буде так. До нових зустрічей. Дякую.